Добрий день, дорогі телеглядачі. Починаємо рубрику наших програми «Інтуїтивний прогноз» від Сергія Маркова. В чому суть програми? Сергій Марков, який зовсім не слідкує за Євролігою, дає свої прогнози на матч. Починається сама гаряча пора матчів плей-офф Євроліги. Сьогодні стартують два матчі. Перший матч – це в Стамбулі, в Турції грає Фенербахче проти Маккабі Тель-Авів. І другий матч – це в Москві ЦСКА приймає Панатінаїкос. І так, Сергій, по першому матчу. Фенербахче, Турція, Маккабі Тель-Авів.
Фенербахче Турція, Маккабі Тель-Авів. Я думаю, що сьогодні переможе. А це до, до, до трьох перемог, да?
Перша гра до трьох перемог і грають дві е, гри в Турції, потім в Маккабі. Ну, зрозуміли суть. Так само так, дві в ЦСКА спочатку, потім в Греції, якщо при можливості, треба четверта гра.
Так як я не знаю, які в нас фори дають зараз, котування, які дають в конторі.
Мінус сім на Фенербахче.
Мінус сім на Фенербахче.
Мінус п'ять і п'ять, мінус п'ять і п'ять на Фенербахче.
Мінус п'ять і п'ять на Фенербахче. Ну, я думаю, що Фенербахче цю ігру розтрощить, щось я так знаю, думаю, що буде більше десяти очок. десять і більше. Це мій інтуїтивний прогноз, і по форі можна взяти на Фенербахче.
І дивіться, ще таке питання. Ви знаєте, що Фенербахче Обрадович тренує, а в Маккабі тренер там Гай Гудес, але там такий єврей Піні Гершон.
Мінус п'ять і п'ять. Так. Ну нічого.
Він теж там теж крутиться, тобто він щось да приготовить. Чи ви думаєте, що все-таки...
Він може приготувати, от ми зараз теж готуємо.
Да, до речі, оце каструля, це Мурка, кіт.
Так, так.
Так.
От може він щось і приготовить.
Тобто ваш прогноз і того...
Мій прогноз інтуїтивний, я ж можу не об'ясняти, чого я так думаю.
Так, так, так.
Правильно? От моя інтуїція під...
Фенербахче по форі, тобто по форі. Я зрозумів.
Інтуїція підказує.
І тепер другий матч ЦСКА Москва Панатінаїкос.
ЦСКА Москва Панатінаїкос, я думаю, що тут буде дуже цікава гра. Панатінаїкос мені дуже подобається команда.
Ну, Панатінаїкос з четвертого місця вийшов, на, на хвилиночку єле-єле.
Нічого страшного, я про що говорю, що це <laughs> грецька команда, мені дуже подобаються грецькі команди, що Панатінаїкос, що Олімпіакос, які виступають в Євролігі, Євролізі. І я думаю, що сьогодні буде дуже-дуже тяжка гра для ЦСКА. Я так поняв, вони грають вдома, правильно зрозумів?
Да, в Москві. Перші дві гри в Москві.
Е, але все ж таки віддам перевагу ЦСКА. Але дивлячись, яка знову таки фора.
По форі на, на Панатінаїкос десь плюс десять.
Я б взяв би плюс десять на Панатінаїкос. Якщо фора плюсова, до плюс шість я б взяв би по-любому на Панатінаїкос.
Плюс десять фора, повторю.
От я говорю, якщо шість... <laughs> Проблема. Якщо шість і від шести до десяти взяв би плюс на Панатінаїкос.
Тобто ви думаєте, що вони будуть першу гру цеплять. А мені кажеться, що... Але це ж інтуїтивний прогноз. Що ми тут будемо розсуждати, правильно?
Це інтуїтивний прогноз, так.
<laughs> Не, не будемо розсуждати.
Тут немає розсуду.
Ну все, тоді підітожимо Фенербахче за мінус десять і вище, і Панатінаїкос
Ні, Фенербахче за мінус шість і вище, а Панатінаїкос плюс шість.
і вище, а плюс шість. Ну, ще подивимося в конторі, які котування, бо ми не дивилися, потім ще більш наглядно подивимося. Ну, ми вас зрозуміли. Добре, дякую.
Будь ласка.
Да, побачимо.